Мотоподорож у двадцять п'ятому році розпочато. Музей Освенцим. Тут людей не то, що багато, а прям дуже багато, прям дуже-дуже. Е, Дві черги. Одні ті, хто онлайн купили квиточки, вони ось там проходять на проході, там у них своя черга. У кого немає квиточків і беруть в день в день, то черга ось така. Оце все черга, ті, хто без квиточків. На день їм, по-моєму, кажуть, що три тисячі квитків всього дають, і тільки іменні. Ну, спробуємо. Ми вже десь в черзі стоїмо півгодинки. Чи вистачить нам квиточків, чи не вистачить, не знаємо. Є два варіанти. Або екскурсія на російській мові, вона один раз в день проходить, або самостійно, тоді аж після четвертої години. Оце все черга, черга, черга. Це в кого нема квиточків. Не факт, що всім вистачить. Дуже цивільненько. Це все туалети. Ось автобус, який їздить на другу локацію.
Так, вісім тридцять прийшли, зараз скільки? десять п'ятнадцять? дев'ять, це більше майже півтори години, п'ятнадцять хвилин ми простояли в черзі. Ну, на одинадцять сорок п'ять ми взяли в порядку живої черги квиточки.
Два,
На єдине, що російськомовна буде екскурсія, україномовних нема.
два квиточка нам обійшлися в двісті шістдесят польських злотих. Черга,
Це майже три тисячі гривень.
е, черга стоїть, черга стоїть велика, і всім сказали, квиточків сьогодні не вистачить.
Чимало, чимало.
Воно черга аж, аж туди воно стоїть. А там по екскурсіях, ну хіба що на безкоштовно.
Але зробимо поправочки, сьогодні неділя, вихідний день.
Людей
Я думаю, що в будній день трохи простіше це діло.
Так. І сказали на себе, щоб було видно. Все, є.
Хм, мене також помітили. На котру годину, за яким номерком мене пропустять на екскурсію.
Черга, до речі, не зменшується. І, наприклад, вже російськомовної екскурсії нема. Там пару штук на польській мові залишилось, штуки три-чотири англійською мовою. Ну і щось там одна іспаньола, одна із Італія і все. Так що треба приїжджати зранку. Восьма година, якщо сюди прибудете, то все встигнете, без питань.
Але ще можна зареєструватись на безкоштовні квиточки після четвертої години.
Да-да-да. Мгм.
Дощина буде сьогодні, капець після четвертої.
Да, після обід дощ сильний передають. Ну, побачимо.
Контроль на контролі везде. Просто так не пройдеш. Наушники вибрали. Так, приєднали. Що далі? Це ваза з прахом. На Ж Д їх розділяли на чоловіків і жінок з дітьми. Їх розділяли чи в газову камеру, чи на трудові роботи. Просто пальчиком показував, куди йти, помирати чи ще трошки працювати. Ну, жінок і дітей відразу в газову камеру, ніхто їх кормити не збирався. Одні речі остались на пероні. Людей попалили. Мініатюра, як виглядали газові камери, де німці їх називали душовими. Додавався газ, який зжигав кислород. Вистачало буквально двадцять хвилин, щоб повністю зжечь весь кислород, і люди помирали.
Були в них.
А, це яд привозили в цих банках.
Да.
Добренько.
Це привозили як Цианід.
Угу. Ціанідний. Боже. Про, про людські протези.
Корсет.
Угу.
Людський інвентар. Ночні горшки, посуд.
І, і жіночі, і дитячі.
Тут такі, тут такі масштаби, звісно.
Всіх.
Це тільки залишки, тільки обувки. А це обувки малесеньких діток. Масштаби вражають. Діти, які не вижили. З двадцяти трьох тисяч дітей вижило тільки сімсот. А це діти, над якими проводили експерименти. Барак номер шість. Жутке здання. Ін'єкції в полові органи, що привело це до безплоддя. Після цього кровотеча, віруси, і в основному помирали жінки. Дуже мало хто це все пережив. І зверги. Це було місце для розстрілу пленних. Отут ще жили в бараках люди, їм позакривали вікна, щоб вони їх не бачили. Ну, тут їх або вішали, або розстрілювали всіх. Ой, кат-, катки для у-, укатки дорог, які тягали не лошаді, а ув'язнені люди.
Эта конструкция перед зданием лагерной кухни – это виселица. Это была самая большая публичная казнь перед повешением в лагере.
Якщо людина падала, по ній проходився цей каток, ніхто його не спасав.
В июле сорок третьего года немцы
Якийсь коридор смерті. Тут есесовці жили навіть з сім'ями і з дітьми. Ось як вона працювала. Угу. Да, сама жахлива кімната.
Сама жахлива кімната. Боже, який він огромний.
Зараз все знімай без перерви.
Це да. Огроменний, цілий город. Тут фото зробиш? Так, це другий табір. Да.
Группы, придерживаемся группы, не кто теряется, то я, естественно, никого искать не буду. Э, кто потерялся, то потерялся. Э, и э, начинаем экскурсию. То есть Биркенау, вторая э, часть лагеря. Площадь концентрационного лагеря Биркенау сто семьдесят четыре гектара. девяносто тысяч узников было здесь летом сорок четвёртого года, и это около половины того, что немцы хотели здесь построить. Немцы планировали Биркенау построить для двухсот тысяч узников. Эти планы были только частично реализированы. И здесь уже все делалось руками узников.
Людей сюди. І потім вигружали на пероні. Вагон, де около ста чоловік в вагоні привозили сімей. А там були бараки, вони їх спалили. Ну що ж, це лагерь смерті, в один конець. Їх спалили, але коли закінчилась війна, прийшли місцеві і розібрали. Вони були дерев'яні, то часть бараків просто розібрали на стройматеріали. Ось цей барак і ось ворота смерті. Ага. Ось воно все. Ідуть люди на екскурсію цією дорогою. Це була дорога смерті в газову камеру. Так вели євреїв. Теж спокійно, без паніки. Бо всім розказували, що вони просто будуть тут працювати. А на самом деле їх просто вели душити. Тому що німці хотіли євреїв знищити повністю як націю. Те саме, що зараз роблять Росія з українцями. Теж хочуть знищити нас. З двадцяти трьох країн. Нехай буде навіки, от тобі на український, як я підійшла сразу, нехай буде навіки криком розпачу і застереження для людства це місце, на якому гітлерівці вбили наймайже півтора мільйона чоловіків, жінок і дітей, головним чином євреїв з різних країн Європи.
Камери там і газові камери там, де були знищені. Дорога, де закінчувалося життя мільйонів. Ось її тут кінець. Куди заходили в'язні.
Ни одного нового
Це ось останні ступенечки, куди вони заходили. Потім їх там роздягали. Тут їх роздягали. Далі їх проводили в іншу кімнату, вона була як імітація душових. Заганяли їх потім в одну кімнатку. Чим тугіше заставляли заходити. Останніх запихували закри... і закривали в кімнаті. Далі пускали газ, і за двадцять хвилин всі вони вже були мертві. Потім їх витягували ті самі в'язні, які тут працювали, знімали з них якісь прикраси, виривали зуби, стригли волоссячко і перетаскували далі вже в пічі, де їх зжигали тіла. Ось там він у нас знаходиться, там, ото, ото, там були пічі. Зараз туди підійдемо. Ну, як говорять, це були. Зараз ми стоїмо на найбільшому кладбищі Європи. Тут везде прах. Прах людей.
И э, они эту информацию передают э, представителям э, Красного Креста, представителям еврейской общины.
Більше звідси ніхто ніколи не виходив. Табір смерті. Неважно, хто ти.
И э, тогда это э, идет уже как бы официально на э, целый мир, идет, выдается рапорт, и, э, но как бы э, человек, который слышит, и э, это был апрель, апрель сорок четвёртого года, и с мая немцы приступают к депортации венгерских евреев, самые большие транспорта, четыреста тридцать тысяч венгерских евреев.
Дитина, жінка, чоловік, старик. Всіх на істреблення. Коридорчики вузенькі. А це це, скоріше, що камери були.
Как бы знали и как бы слышали, что есть лагерь смерти.
Де їх, де їх палили. Це, а, це пічі, де спалювали тіла. Стінах видно ті всі закопчені стіни. Видно, що тут іменно проходило, бачите, спалювання тіл. Все чорне таке закопчене. А ще, як сказав екскурсовод, попіл людський, тут його настільки було багато, його використовували як добриво для землі. Також його використовували для строїтельних целях як уплотнитель. Ну і також його було настільки везде багато, що його просто скидували в річки. Це чисто символічні пам'ятнички, бо тут була найбільша гора людського попілу. На різних мовах.
Жутко, звісно, все це дивиться, особливо ця колюча проволока, яка була під напругою. Жутковатенько. Просто жахливо, в яких це масштабах все проходило. Я не, я не уявляю, як оце німці слухають оці екскурсії. Те, що їхні предки витворяли. Сподіваюсь, росіянам через покоління також буде соромно за своїх предків. Те, що вони зараз роблять з українцями, бомблять їх кожного дня і кожної ночі. Не було такого дня, вже четвертий рік війни. Не було такого дня, щоб не було повітряних тривог і когось не вбили вони. Кожного дня вони скидають ракети, бомби і шахеди на мирних людей. Екскурсія заведуть нас в якийсь барак, де, я так розумію, що поки що живі Ай, перебували люди. Черепиця така.
Холодно, летом очень жарко. То, что в этих бараках было, это нары трехъярусные, поделенные перегородками на койки, то есть э, пол, середина, верх.
Ну що, жіночий барак. Один, два, три. Три, трьохярусний. Тут, мабуть, якийсь, може, туалет був, не знаю.
Это э, спальные места.
Ну, або то, скоріше всього, що якісь там туалети стояли.
Э, в общем, сто восемьдесят таких коек в каждом кирпичном бараке, площадь койки два на два, то есть четыре квадратных метра.
Раз, два, три, чотири. Каналізаційні люки.
Эти четыре квадратных метра официально были предназначены для четырех узников, в практике от шести до восьми, иногда даже десяти женщин могло быть на одной такой койке.
А, ну і по цій стороні чотири люки. А тут щось стікало, вся каналізація. Тобто і тут, і тут три трьохярусні.
То есть неописуемая грязь, солома, мешки, набитые соломой, это тряпье, огромное количество вшей, блох, клопов.
На полу теж жили. Ну і печка.
Дополнительной проблемой в Биркенау были крысы. Они тоже здесь были везде. И это были бытовые условия в Биркенау. Здесь, правду говоря, было легко умереть. Чтобы выйти отсюда живым, нужно было найти в себе силу, бороться дословно за каждый час, каждый. И это не было несколько дней, недель. Это был лагерь. И э, сколько можно было здесь выдержать, и э, как долго хватало этой надежды, и насколько нужно было быть сильным психически, чтобы каждый день находить себе что-то, за что-то можно было зацепиться, и уже назвали маршем смерти. двадцатого января немцы лагерь оставляют, э, и в этих бараках без того э, должны были умереть, и были здесь они без.
Проходимо через такі ворота під колючим дротом.
Ось такі автобуси, які курсують кожного вісім хвилин.
Воно кінцеве і все.
Все. За тими воротами вже ніхто не вийде живим.
Кінцеве життя для півтора мільйона людей.
Це ми всім ранку встали, щоб бистренько поснідати і побігти купити нам квиточки в неділю на екскурсію ж в музей. Ну, зараз четверта вечора, і ми це єлі-єлі вже пливемо додому. А ще сьогодні неділя, думали, що зайти хоч що-небудь купити продуктів якісь на салатик. Польща – це Європа, в неділю у них вони родинний день, всі відпочивають. Магазини закриті, ніде нічого не працює. Треба брати приклад.
Поки готується вечеря, ми зваримо різку. Є у нас консервочка м'ясна. Коротенько підсумки дня. двадцять сьоме липня. Третій день нашої подорожі. Гарний день сьогодні. Морально важкувато, бо сьогодні ми відвідали музей у місті Освенцим Аушвіц-Біркенау. З сьомої ранку на ногах повернулись в готель в сімнадцятій годині. Сама екскурсія триває три з половиною години, але приблизно півтори години в черзі, організаційне питання, дуже цікаво і дуже морально важко. Пройтись по землі, на яку ступали ноги людей, яких привозили на смерть фактично, це важко. І півтора мільйона людей тут загинуло. Місце, на нашу думку, однозначно треба відвідати раз в житті.
Щоб зрозуміти, що таке безкарність і що таке вседозволеність. Гітлерівська Германія прийшла до Аушвіца саме внаслідок безкарності і вседозволеності. В свій час світ промовчав, дав можливість розвитку Гітлера і взагалі гітлерівської Німеччини. Тому за час Другої світової війни було фактично закатовано і просто вбито шість мільйонів євреїв. Мільйон з яких в Освенцимі. Плани на завтра. Десь плануємо шістсот-шістсот п'ятдесят кілометрів пройти. Ночівля вже планується десь всередині Німеччини. Штормове попередження. Дуже сильні дощі йдуть. Сьогодні на вечір поляків попереджаю, що можливий навіть вихід з берегів річок, щоб готувалися до стихійного лиха. І на завтра такий прогноз. Тому не знаю, як завтра дасть погода. Якщо погода дозволить на території Німеччини ночівля в кемпінгу, ні, знов шукати готель, бо таке лє, що жах. Завтра без відвідувань, лише дорога.
Гарні умови. І приготувати можна. У нас така маленька міні-кухонька біля номера. І посуду помити. Сніданки тут включені, шикарні сніданки. Ми не тільки поснідали, ми ще з собою набирали бутербродиків, ковбаски, йогурти тут багато дають, так що нам вистачило сьогодні на цілий день їжі. Це єдине, на що у нас сьогодні витрати. Це витрати на житло три тисячі гривень і витрати на екскурсію в Освенцим теж три тисячі гривень. Умови гарні. Що, показати кімнату нашу? Кімнатка невеличка. Речі сохнуть. Два ліжечка окремо. І санвузол. Все. Угу. Ух ти, боже, який дощ винос. Да, такий дощик суточний.